Чую, що десь такі вибухи і проходять, і проходять. Ну, стали вже гучніше, я вже вийшла в коридор.
79-річна жителька Старокостянтинівської громади Раїса Коник розповідає, в укриття не спускалася під час російської атаки через стан здоров'я.
І часу ночі я сиділа в коридорі. Оце вікно в мене пошкодило. І тут так видно, що так вона як дві дирки.
Як розповів радник Старокостянтинівського міського голови Олег Борикін, росіяни обстріляли громаду касетними боєприпасами. Пошкоджено 6 багатоквартирних будинків.
На сьогоднішній момент вже написано 30 заяв від громадян щодо надання допомоги в ремонті вікон, покрівлі. Працюють всі наші комунальні підприємства. У нас матеріальний резерв достатній, є пленка, шифер, гвозді.
За його словами, травмованих та загиблих немає. Є пошкодження лінії електропередач.
Відновлює електромережу і газконтора.
Вибиті шибки у трьох вікнах квартири місцевої жительки Галини Серветник.
Ось і напроти оце шибка.
Жінка спускається в укриття під час повітряної тривоги. Каже, як і сусід Олександр. Чоловік розповів, його квартира ціла, на відміну від сусідів.
А тут же ж бо тут зірвалося воно в садочку, і це осколками так пішло. І от там коло яблуні теж зірвалося.
Тако хитався дом, хитався. Хитається дом. Він порозвалюється вони, ці дома наші. Не витримають.
Готує розчин для ремонту покрівлі працівник ЖЕКу Петро Стефанський.
Кришу повредило і зароблюємо зараз бетоном, а потім буде рубіроїд і остальне смола там, щоб не затікало.
На місці пошкоджень працюють благодійники, аби надати матеріали мешканцям, розповідає інженер благодійного фонду Степан.
Є можливість надати плівку, там, дошки та інші будматеріали, тому виїхали, оглядаємо місця пошкоджені будинки, надаємо психологічну допомогу.
Як повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, під час повітряної тривоги сили ППО знищили 2 крилаті ракети та 22 шахеди на території області. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.